Охтирка – це місце сили. Охтирка – це як кохана людина, гарний друг, якого ти от всім серцем любиш. Зараз ми в цілій країні боремось за свою свободу, за право бути тим, ким ми хочемо. Не забирай мене з дому, я лелека, не забирай мене з дому так далеко. Мене звати Ігнатченко Павло, мені 29 років, я народився і живу весь час в місті Охтирка. До війни займався організацією там музичних заходів, там, присвячених вуличним культурам. <clears throat> Займався, писав там музику свою.
Put your lips next to mine, dear.
Кацапи дуже довго на нас впливали через культуру. Зараз ми свідомо вже відповідаємо їм через культуру. Ми 2 роки поспіль проводили графіті-джеми, нас підтримувала обласна адміністрація, місцева адміністрація, ну, такий інтеграція там сучасного вуличного мистецтва в життя города. Сірому сказати, щоб він не спішив, хай розтягує удовольствие. Балончиків більше не буде. Музика. Музика. Для мене музика є основоположником. Типу, ну там з Wellboy ми працювали, типу, перша пісня, ще такий приїхав там, ну, не медійний звісний Тоха, але він вже там до цього виступав на якомусь там шоу. Ми записували пісню «Гуси», там, знімали фільм про нього, у нього там, у Антона в селі.
Мене звати Wellboy, і я зараз знаходжуся в місті Герої Охтирка і в його будинку культури, який трошечки понівечив окупант, але наша культура не вмре, не загине, тому ми непереможні, є, ми українці.
Що я жив в Рашки, типу, я в перший клас пішов, у мене батьки собі 86-го року працювали там. Не подобається там от те, про що я кажу, свобода або воля, якщо це можна висловити, там воно навіть в повітрі, ти відчуваєш, що ти, ну, от якийсь, ну, дискомфорт, він некомфортно. І за останні 8 років я бачив, як в Європі. Хочу. Це мій свідомий вибір. Да, я усвідомив його, можливо, пізніше, ніж мало бути, да? Але я його усвідомив. І коли отакий барак стоїть, воно нічого не бачило, крім сіньки, такий багнюка, ні дороги, нічого. Я не хо так.
І утром Настя, по-моєму, дзвонить, да, по-моєму, позвонила така: ребята, почалась війна. Єдине, що я зробив, це переніс дітей з кімнати, де вікна були, переніс в кімнату без вікон, там був пост, воно вже чути було якісь там городські бої, вся ця історія. Ми вийшли на центральну площадь, я дружині кажу, пойдемо подивимося. Я подивився, висить, ну, якби жовто-блакитний, висить червоно-чорний, я такий, все, типу, пойдемо. Ми йдемо, і там люди, ну, я викупаю, що у людей реально шок. Такі вони там виходять, хто, що. Ми такі, типу, не хвилюйтесь, жовто-блакитний висить, все, типу.
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Молодець!
Перша ніч вже, ну, повномасштабної війни, що ми облаштували там в погрібі бомбосховище, поставили там, ну, називаємо це там якийсь ліжак зробили імпровізований, поставили обогріватель. І я абсолютно не жалію, бо на наступний ранок я проснувся від того, що я розумів, чого систему ГРАД називають системою ГРАД.
Гость один, от нас поїхав пирожок.
Ну, не то чтобы испугался, чуть-чуть испугался. А потом мы, короче, собирали потом вещи у бабушки и поехали в другую страну.
Да, вони до цього встигли коктейлі Молотова поробити. У мене, ну, син, типу, сидів, набивав пінопласт в бутилку. Ну, окей, коли я побачив це, я такий, все, цю країну не перемогти. Чому я не поїхав разом з ним? Да блін, тому що я должен бути тут, я должен захищати свій дім. Якщо мене жизнь покидала, то там я пожив, то там. Якщо я вже тут, то я був тут до кінця. Був момент, коли я плакав. Коли евакуювали сім'ю, от, сина, доньку, жінку, вони виїхали. Я просто спускаюсь в цей погріб, а там остались там игрушки, динозаври, ну, типу, залишились, знаєш, от все ще, як воно було. І я сів, і в мене була думка, як хтось має право забирати у моїх дітей дім. І тоді я плакав. Да, у мене я прям такий, типу, ну, емоціонально мені було складно. Міняються часи, міняються і якісь способи реалізації. Я розумію, що я нужний, і це для мене важливо. Иногда ребята з Харкова там висилають підтримку, роздаємо, ну, більше, типу, людям похилого віку.
О, вам цуцики надо? Забирай. Так, дивіться, це обезбол.
Там було так, що ми шили з Артемом, я не пам'ятаю, щось ми сиділи, якусь сумку делали. І приїхала знайома, каже, а ви пробували шити сумки? Ми такі, ну, типа, аптечка. Ми такі, так попробуйте, так попробуємо. І, типу, там понеслось перво, ну, перший блин там не очень удачний, другий, третій.
А в той комнаті ми поставили швейну машинку.
Ну, така, це банально. Якщо нас подивиться якась там професіональна швія, скаже, боже, яке кончене. Але, ну, типу, як уміємо, тут професіональних, да, швей немає. І саме я вже розповідав про те, що саме головне, щоб вона була міцна, зручна, якісна. Реально ми перевіряли цю тканину. Є тканина, ніхто на це зазвичай там не звертає увагу, але є тканина, яка просто в прибор ночного видіння, вона світиться. І, ну, представ, да, допустим, якщо все вроде бы окей, тебе дивляться, а в тебе таке біле пятно. Ну. А цю тканину перевіряли.
Ми дуже дякуємо Попу та Лопашу за чергову посилочку із 20 ось таких кайфових аптечок.
І яке ж це щастя їхати на ротацію, знати, що ми можемо тепер спорядити наших хлопців і дівчат крутими класними аптечками.
Історія з Куп'янська, скидують відео МНСника, вони там займалися евакуацією, вони там, ну, дуже багато проходили пішки, бо мости зруйновані. І я просто бачу на ньому нашу аптечку, і я розумію, що вона там, де треба. Я розумію, що мені вдалося допомогти. Я використовую свій ресурс, умовно кажучи, проєктного менеджера, який я там здобув під час організації якихось культурних заходів, використовую зараз на перемогу.
Ми з Настею, по-перше, знайомі були там і до війни, і спілкувались там на вечірках, пересікались. І з першого дня війни якось ми так заволонтерили разом. З Льохою ми знайомі, мабуть, по діджеїнгу більше були до війни, типу, якісь такі музичні моменти. Але він такий, типу, ну, виходить, всі діджеї вміють шити аптечку, да?
Я...
Бармен.
Да, бармен. Да, тепер швея, що военное время заставляє.
Да.
Приход, знаєш, тут получилось уже якийсь клуб по інтересам. Такий вечором приходить, ну, типу, в наших інтересах пошить аптечка. Прийшли, пошили, погомоніли, з ума не зійшли і прекрасно. Типу. Ми вроді би працюємо, ми там розуміємо локально, да, там ми помогли тим, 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 там бабушка не голодна, дедушка не голодний, тому лікарства завезли. Але глобально я просто сижу, я розумію, що я десь, я не пойму вообще, зачем я, знаєш?
Ну, я сидів, у мене просто так сльози, знаєш, я сидів, яка та ще... От не збрехати, ну, це так кіношно буде, але там щось пісні, знаєш, які-то Скрябіна ще грали. І в мене просто так сльози. Я не можу понять, що мені треба робити. А потім, оця історія з аптечками для мене, от вона надзвичайно, надзвичайно важлива. Типу, тому що отут прям я усвідомив, що все, це надо. Ми зробили за тиждень там 100 аптечок, знайшли партнерів, які нам допомогли відшити, знайшли партнерів, які нам допомогли наповнити їх. Все це скомпонували, відправили, віддали. Але я розумію, що сьогодні нам вдалося там допомогти там сотні бійців. Це мій дім, я захищаю свій дім таким способом, я захищаю своїх друзів, знайомих, своїх співгромадян. Зараз ми цілої країни боремось за свою свободу, за право бути тим, ким ми хочемо. Для мене важлива перемога, тому що я все життя, моє життя там, умовно, це боротьба за право бути собою, за право одягатися, як я хочу, за право слухати музику, писати музику, яку я хочу. Дивись.
Я там У тебя есть эта тряпочка?
Да, сейчас.
Я этот пульт уже не доставал 3 года.
За 8 місяців вже я ще ні разу музику в наушниках не слухав. До 1 травня там я не слухав музику взагалі. Історія, мабуть, з шиттєм мене трошки реабілітувала, тому що ми шили, і ми там десь тихенько включили музику, якийсь там плейліст, українська подборочка. І потихеньку-потихеньку я прийшов до цього. Що, ти скучив уже за оборудкою, Льох?
Да ну да.
Трошки є, да?
Угу. С начала войны это первый раз вот контроллер достал.
Ну я тоже. Не, я електрон заставив. Да, получается, я стану перший раз за пульт за 9, мабуть. 9 чи 10, не чує баба, місяців. І поіграю музику. Я за цим скучив, правда. Мені хочеться, там, є можливість там достати фарбу, порисувати, є люди, які там не рисували вже дуже давно. Питання, чи на часі, чи не на часі, ну це ж синдром отложеної житті. Охтирка – це місце сили. І для мене саме район, мабуть, є там ЖД вокзал, він називається Сьома сотня, там частний сектор. Але я просто з дитинства його знаю, тому що, типу, кожен закоулок, я знаю, якої вулиці, куди веде. І, мабуть, це, знаєш, мій район.
Це, ну, ЖД вокзал, якого вже немає, який пережив Другу світову війну, пережив фашистів, але рашистів він не пережив. This is post-Russian aggression in my town. This is railway station after bomb. We need peace. We need save. Thank you. Ну, мені больно, печально дивитися на кожне зруйноване здання. Тут, ну, влучили рядом, жили люди, люди загибли. Оце печально. ЖД вокзал ми відбудуємо.
Я не втратив надію, не втратив там, надію на майбутнє, не втратив, ну, бажання працювати.
І ми працюємо над цим, щоб Охтирка стала в перспективі, в майбутньому фестивальним містом. І це буде дуже, дуже корисним для міста, мені здається. Це буде важливо. Не тільки ж бути нафтовою столицею, треба бути і фестивальною. Отак все залишилось 24 лютого. Ну, рампу нам допомогли партнери з Харкова, Центр вуличних культур, Єгор Матюхін, Валера Бичков, Вітя Механік. А так, ну, здебільшого все ми робили самі. І я споминаю, як в моєму дитинстві це все було така постсовкова історія. І я там скейт-парк бачив тільки в мультиках або по телевізору. І для мене це було вау. Мені хочеться підтримувати, я в цій молоді бачу себе, мабуть, там 15 років назад.
Мій тато герой. Тому що він допомагав українцям.
Я не вважаю себе героєм, але я вважаю, що ми героїчний народ, вся наша країна герой. Окей, мені подобається працювати в команді. В команді під назвою Україна. Я зрозумів, що кайфово бути українцем.